Росія нанесла ракетний удар по Миколаєву.
Ворог ударив по території міста, скажімо, крилатою ракетою, що я розумію, Х-59.
Стали відомі деталі нічного обстрілу. У Миколаєві реалізовують програму «Віднови дім».
В компенсацію входить ремонт дахів, ремонт вікон, балконів, лоджій.
Як долучитися та отримати фінансування на відновлення свого житла. Нарахування субсидій в опалювальний період.
Органи пенсійного фонду проведуть нарахування субсидії на опалювальний період автоматично.
Що відомо про майбутні пільги? Сьогодні вівторок, 26 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Упродовж дня телеканал «Март» збирав інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Тож далі про головне. Вчора, 25 вересня, близько 21:00 Миколаїв зазнав ракетного удару. Влучання сталося в інфраструктурний об'єкт на околицях міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі сили протиповітряної оборони збили над Миколаївщиною 6 ударних дронів «Шахед». Також вчора вдень фіксувалися ворожі артилерійські удари на території Миколаївського району, а надвечір по акваторії Куцурубської громади. Постраждалих немає. Увечері 25 вересня армія РФ ймовірно вдарила по Миколаєву ракетою Х-59. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Також ворог атакував один із районів області безпілотниками. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Миколаїв знову зазнав російського ракетного удару. Близько 21-ї години 25 вересня сталося влучання в один з об'єктів інфраструктури на околицях міста. Вже наступного дня начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини» припустив, що ворог застосував авіаційне озброєння. Постраждалих серед цивільних немає.
У нас є багато пошкоджених вікон і, скажімо так, майна, в тому числі декілька автомобілів. На щастя, без жертв. Так, дійсно, ворог ударив по території міста, скажімо, крилатою ракетою, що я розумію, Х-59.
Також росіяни застосували ударні безпілотники. Так, в ніч на 26 вересня у Баштанському районі області внаслідок падіння уламків ворожого дрону, збитого засобами протиповітряної оборони, виникла пожежа на агропідприємстві.
Там збитки нанесли, у нас проінвентаризовано по продуктовій групі, там на 8 мільйонів гривень спалили збіжжя всякого різного. І декілька пожарів було від збитих безпілотників.
Всі влучання були не випадковими, а спланованими, вважає очільник області.
Є точна інформація, куди влучали, хто стріляв, чим і таке інше. Тобто це спланована була акція, тому що безпілотники контролювали, ворожі безпілотники контролювали влучання.
Водночас минулої ночі силами української ППО вдалося ліквідувати 6 дронів «Шахед». Також Віталій Кім зауважив, ворог намагатиметься посилювати такі атаки, аби вразити об'єкти цивільної інфраструктури напередодні зимового періоду.
Не можна бути ніколи готовим до обстрілів там на 100%, тому що це залежить від типу ракет, які будуть ворогом, чи безпілотних апаратів, які будуть ворогом використані проти цивільної критичної інфраструктури. Тому маємо розуміти, що ми захищені, ми це всі засоби використали, але розумієте, що якщо ракета дорога, то це проблема для нашої критичної інфраструктури.
Зі свого боку влада, як запевнив начальник обласної військової адміністрації, вживатиме всіх заходів, аби попри ворожі загрози жителі Миколаєва і області були забезпечені світлом і теплом. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У результаті обстрілу інфраструктури на Миколаївщині тимчасово обмежували рух поїздів між Миколаєвом і Херсоном. Пасажирів поїзда 218 до Херсона вирішили доставити шатловими автобусами, організованими Миколаївською та Херсонською військовими адміністраціями. Такий же трансфер передбачили і в зворотному напрямку. Вже після 12-ї години 26 вересня в Укрзалізниці повідомили, що рух поїздів повністю відновлено. Житель Миколаєва, якого засудили за колабораціонізм, подав заявку на програму «єВідновлення» для отримання компенсації за майно, яке було пошкоджене російським обстрілом. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Міський голова наголосив, грошей від держави колаборант не отримає. Далі пряма мова.
Друзі, цікава і цинічна історія виникла у нас в місті. Ви знаєте, що департамент ЖКГ зараз відпрацьовує заявки жителів міста на програму «єВідновлення». За цією програмою люди можуть отримати від держави компенсації за пошкоджене майно російськими обстрілами. І що ви думаєте? На цю програму подався один товариш, який має зараз судимість за колабораціонізм. Тобто людина спочатку співпрацювала з окупантом, передавала інформацію або просто в соціальних мережах виправдовувала російську агресію чи поливала лайном власну країну. Ну, це вже деталі. А потім подається на отримання коштів від нашої держави, від України. Шановний, з ким співпрацював, у того й запитуй, чому твоє житло розбомблене. Ні копійки від нашої країни ти не отримаєш. Друзі, кожну заявку ми опрацьовуємо комплексно і конкретно, в цьому числі з правоохоронними органами. Тому жоден негідник і зрадник нічого, крім терміну за свої злочини, не отримує. Слава Україні!
У Миколаєві реалізовують програму «Віднови дім». Вона передбачає фінансування будівельних робіт з відновлення пошкоджених житлових будинків внаслідок російської агресії. Про особливості програми та її наявні результати розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаєві реалізовують програму «Віднови дім». Вона передбачає компенсацію на витрати, які пов'язані з відновленням конструкцій будинків, що постраждали внаслідок військової агресії Росії. Головною умовою участі у програмі є створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку ОСББ.
Миколаївщина була в другому етапі. Вже у нас є багато будинків, які приймають участь, і є будинки в області, які подаються, є будинки, які в Миколаєві. В програмі в компенсацію входить ремонт дахів, ремонт вікон, балконів, лоджій, все, що постраждало внаслідок вибухів, внаслідок агресії.
Нині у Миколаєві серед тих будинків, де створено ОСББ, близько 300 постраждали через російські обстріли. Зокрема, близько 40 з них вже подали заявку на участь у програмі.
Ми зараз знаходимося у дворі трьох будинків, які вже подалися. Один з них подався одразу, як тільки для нашого регіону це стало доступним, програма «Віднови дім». Інший трошки пізніше, і третій от подається саме зараз. І в одному вже якраз перший, який був завершені роботи, в другому ми завершуємо роботу, там встановлені вже вікна, ну, точніше, не ми, а підрядна організація. І завершується вже покрівля, і третій зараз буде виконуватись.
Ольга – голова правління двох ОСББ. Жінка пригадує, восени минулого року неподалік від її будинку неодноразово ставались прильоти, через що вилітали вікна. Також під час чергового обстрілу міста російською армією касетний снаряд пошкодив дах одного з будинків. Тож, коли Миколаївщина увійшла до переліку областей, які можуть взяти участь у програмі «Віднови дім», мешканці не зволікали.
Ми першими подали заявку, збирали пакет документів. Було складно, тому що ми були першими, але фонд дуже допомагав. Фонд роз'яснював усю документацію. Якщо щось було незрозуміло, з нами виходили на відеоконференцію. Все детально роз'яснювали і допомагали. Ми дуже вдячні фонду, тому що самостійно ми б не зробили такого відновлення, відновити дах, відновити стільки пошкоджених вікон і взагалі відновити людям пошкоджені вікна. Це дуже вагомий внесок і дуже велика подяка для фонду.
Відповідно до умов програми, 100% від вартості виконання ремонтних робіт фінансується фондом енергоефективності. Тим часом ОСББ платить лише за проєктно-кошторисну документацію та технічний звіт.
Проєктна документація на зараз виконується недовго. Від голови ОСББ участь мінімальна. Головне визначити, які потреби у будинку. Взагалі ми ремонтуємо в основному окна, балконні блоки, скління балконів та лоджій, десь можуть бути криші, міжпанельні шви. Ну, основне, що виконується.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте поставити лайк цьому відео, поширити серед друзів, а також підписатися на наш канал. Щоб дізнаватися новини першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Южноукраїнську завершилося голосування щодо перейменування міста. Як повідомили на офіційному сайті громади, найбільша кількість містян підтримали назву Південноукраїнськ. Також були пропозиції інших назв, таких як Гарт і Бугогарт, однак вони не набрали необхідної підтримки. Загалом у голосуванні взяли участь 3826 осіб. Узагальнений звіт щодо результатів опитування планують оприлюднити 2 жовтня на сайті міста.
На Миколаївщині зловмисники пошкодили пам'ятний знак загиблих на війні військовослужбовців. За інформацією поліції, до них надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що між селами Максимівка та Киселівка невідомі осквернили пам'ятний знак воїнів Збройних сил України. На місці події правоохоронці виявили пошкодження передньої частини пам'ятника. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо наруги над місцем поховання загиблих захисників. Воно передбачає покарання до 5 років ув'язнення. Поліцейські просять громадян, які володіють будь-якою інформацією про обставини цього злочину, повідомити за контактами на екрані. З наближенням холодної пори року громадяни з вразливих категорій цікавляться можливістю отримання субсидій в опалювальний період. Механізм отримання пільг став темою брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації за участі представника обласного управління Пенсійного фонду України. Докладніше про це в матеріалі Сергія Лисюка.
Житлова субсидія в період настання холодів – це актуальна тема напередодні опалювального сезону, зазначає заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду в Миколаївській області Ольга Галентовська. Така пільга призначається в період зі звернення громадянина про її надання до кінця опалювального сезону.
На опалювальний період 2023-2024 років всім субсидіантам, які вже є отримувачами субсидій і які отримують свою субсидію щомісяця, в тому числі ті субсидіанти, яким субсидію було розраховано в нульовому значенні на неопалювальний період, органи пенсійного фонду проведуть нарахування субсидії на опалювальний період автоматично, тобто це означає, що даній категорії субсидіантів до органів пенсійного фонду звертатися не потрібно.
Субсидія може бути нарахована лише за однією адресою – місцем реєстрації або задекларованим чи фактичним місцем проживання. На останньому посадовиця зупинилася детальніше, адже через війну чимало громадян були вимушені полишити свої домівки і отримати статус ВПО.
Такі громадяни мають можливість звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням субсидії за місцем фактичного проживання. Окрім заяви та декларації, даній категорії громадян потрібно буде долучити обов'язково документ, який підтверджує, що особа проживає за цією адресою. Це може бути договір оренди, або якщо ця особа має статус внутрішньо переміщеної особи, то до заяви та декларації дана категорія громадян долучає довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи.
Грошова допомога від благодійників, виплати вимушеним переселенцям і матеріальна допомога від близьких людей не може бути причиною відмови у нарахуванні субсидій, наголосили в пенсійному фонді.
Ця виплата не враховується органами пенсійного фонду при визначенні права на отримання субсидії в дохід. Якщо ми говоримо конкретно про цей приклад, то будуть враховані суми пенсійної виплати, яку отримує даний громадянин.
Допомога, яку людина отримує від сина, не буде врахована при визначенні розміру субсидій як дохід.
Звернутися із заявою на надання субсидії люди можуть до уповноважених територіальних органів або ж у електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України або в застосунку «Дія». Сергій Осюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. Миколаївська рапіристка Аліна Полозюк показала чудовий результат на турнірі серії «Сателіт», що завершився 24 вересня в румунському місті Тімішоара. Рапіристки визначили найсильніших в особистій першості. У змаганнях, які зібрали майже 80 учасниць з 22 країн, вихованка Лариси Павленко та Маргарити Сопінської завоювала бронзову нагороду. Таким чином, 21-річна представниця Миколаївської школи фехтування вперше в кар'єрі зійшла на п'єдестал «Сателіту». І нове золото Сімура Мірзоєва. Цього разу представник нашої школи вищої спортивної майстерності переміг на міжнародному турнірі з тхеквондо у Сербії. Спортсмен, якого тренує Тетяна Росовська та Олег Машкін, продовжує радувати своїми успіхами миколаївців. І наостанок про погоду у середу 27 вересня. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від 15 до 29 градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря складатиме 40%. Дякую, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.